Привітик, evilUnka на зв'язку. Ум.
Отут міна в комнаті сусідній.
І сьогодні ти дізнаєшся, наскільки я офігенний тімейт.
Да? Що забрали якісь патрони?
Біжу рятувати тімейт.
Ага.
Що ти тут чилиш?
Нет, просто в унці лежу.
Зрозуміло.
Музон качає. Пер... У мене перелом. Всі приколи ці. Зроби мені шину.
Тут я задумала, що йому дійсно потрібно зробити шину.
Хоча.
Але він вирішив інакше. І я йому залюбки допомогла.
Ой, дякую, яка ти добра.
Welcome to берег.
<laughs> Я хотів пошутити.
Я також жартувала. Не забувай поставити вподобайку та підписатись на цей YouTube каналчик. До зустрічі на березі.